У клінічній лікарні Святого Пантелеймона під керівництвом заслуженого лікаря України Володимира Поцелуєва із дві тисячі двадцять першого року розпочала роботу нейрохірургічна служба. За цей час вдалося здійснити справжній прорив у наданні спеціалізованої хірургічної допомоги при самій різноманітній патології центральної та периферичної нервової системи, що стало можливим завдяки надійному кадровому поповненню. До нейрохірургії прийшли як амбітні молоді фахівці, так і знані далеко за межами Сумщини досвідчені спеціалісти.
Головне в медицині – це якісна і доступна медична допомога. Тому для цього потрібна, перше, це матеріально-технічна база, кадровий потенціал і місце, де можна зробити. І от така мрія була зробити в лікарню Святого Пантелеймона такий великий інсультний центр, скажімо так, де буде і кардіохірургія, і нейрохірургія, і інші судинна хірургія, і інші фахівці, які в цьому будуть задіяні. Це і урологи, це і гінекологи. Сьогодні ми кажемо про команду нейрохірургів. До цього ми йшли майже років п'ять, тому що це така дуже висококваліфікована, спеціалізована медична допомога. І дійсно, от перше, з чого ми почали, це кадри. І дякую команді наших нейрохірургів на чолі з Кригіним, які повірили в нас, повірили в наші можливості, скажімо так, да, колективу, команди. І сьогоднішній день вони займаються безпосередньо от всією нейрохірургічною допомогою.
У лікарні Святого Пантелеймона в розпорядженні нейрохірургів найсучасніше спеціалізоване обладнання, завдяки якому спеціалісти можуть ретельно, з ювелірною майстерністю працювати з найдрібнішими нервами. При цьому перевага надається малоінвазивним та малотравматичним методикам, так пацієнти швидше відновлюються після перенесеної операції.
Основним напрямком нашої роботи на зараз є хірургія хребта. Тобто це різні ускладнення дегенеративно-дистрофічних захворювань, такі як кили, протрузії, стенози хребтового каналу. Завдяки новітньому обладнанню операції виконуємо різні, від класичних дискектомій до більш складних операцій з установкою штучних міжхребцевих дисків, імплантів та стабілізаційних систем. Також працюємо з новоутвореннями, це пухлини головного, спинного мозку, різні форми гідроцефалії також хірургічно лікуємо. Дедалі частіше ми зіткаємося з патологіями, пов'язаними з збройними пораненнями, як черепа, головного мозку, хребта, їх наслідками. Зросла кількість звернень з пораненнями периферичних нервів. Виконуємо реконструктивні операції як на черепі, так і на периферичних нервах. З найближчих планів, в зв'язку з відкриттям нашого ендоваскулярного центру, готуємося до впровадження хірургічного лікування, а саме ендоваскулярного лікування гострого ішемічного інсульту, ну і в подальшому також інших ендоваскулярних втручань.
Завдяки зусиллям адміністрації медзакладу та підтримці сумської міської влади у лікарні святого Пантелеймона вже працює надсучасний ангіограф, тож лікарі зможуть врятувати ще більше життів людей, у тому числі з інфарктом та інсультом.
Не вистачало нам ангіографа, який на сьогоднішній день вже є, введений в експлуатацію, на ньому працюють як кардіохірурги, так і інші судинні хірурги. І от дійшла черга вже до нейрохірургів. На сьогоднішній день вони всі, всі чотири лікаря пройшли відповідну кваліфікацію в Києві і на сьогоднішній день вже починають осваювати роботу на ангіографі. Тут дійсно хотів би сказати за порозуміння місцевої влади, яка зрозуміла, як це важливо на сьогоднішній день, особливо на сьогоднішній день, коли є і прикордоння, і людям сьогодні важко їхати там в Київ, наприклад, або там, ну, в Харків раніше їздили, ми розуміємо, яка сьогодні ситуація в Харкові. Да? Тому на сьогоднішній день в лікарні Пантелеймона людина може отримати всю е, безпосередньо допомогу судинну.
Чотири фахівці нашого відділення пройшли базову підготовку з лікування ішемічного, гострого ішемічного інсульту, а саме механічної тромбектомії. В квітні місяці проходили навчання на базі Інституту нейрохірургії міста Київ. Ну, все це загалом дозволяє нам допомагати людям міста Суми, Сумського району, надавати їм більш якісну допомогу, тому працюємо.
Переймаючи кращий світовий та національний досвід у цій царині, пантелеймонівці пишаються тим, що можуть гідно конкурувати за кожного пацієнта, навіть із приватними медичними центрами.
Ми унікальні в своєму роді. Мені дуже хотілося протягом всього свого хірургічного життя працювати у відділенні, де було б поєднано новітні технології і професіоналізм. В чому заключаються новітні технології нашого відділення, яких немає ні у Львові, ні в Харкові, ні в Києві, де ми побували з нашою бригадою вже за, за, за цей короткий період. Ми поєднуємо мікросудинну хірургію і макросудинну хірургію, ендовазальні втручання. Що це значить? Повний цикл обстеження хворого, втручання на судинах класичного варіанту і втручання новітніми технологіями, ті, які дозволяють зробити те, що недоступне в класичній хірургії, тобто відкрити найтонші судини. Це дозволяє якнайшвидше відновити пацієнті, пацієнтам здоров'я і в буквальному смислі зберегти ноги, руки, ті, які вражені склерозом чи тромбозом. Також є операції по формуванню артеріовенозних фістул. Цьому сприяє придбання нового унікального обладнання світових виробників ін- інструментарія. Ми вже опробували його на, на роботі, і працювати гарним еквіпментом, тобто об- обладнанням, це дуже велике, велике задоволення. У кого є необхідність е, поправити своє здоров'я, наша клініка завжди, завжди готова допомогти.
Дякую команді професіоналів лікарні Святого Пантелеймона, тому що дійсно головне – це кадри. І кадри тримають медичний фронт. Тому слава З С У, хлопцям, які сьогодні дозволяють нам тут тримати цей фронт. Тому завжди на варті ваше здоров'я лікарня Святого Пантелеймона.
Нейрохірургічна служба лікарні святого Пантелеймона продовжує активно розвиватися, розширюючи обсяг та підвищуючи рівень наданої хірургічної допомоги.